У церкві Святого Миколая у місті Тисмениця розпочалися вшанування вчителів району, адже тепер їхнє свято.
Щиро вітаю всіх з нашим професійним святом. Дякую за самовідданість, за натхненну творчу працю. Дякую за те, що виховуєте патріотів нашої держави. Бажаю всім міцного здоров'я, миру і спокою.
Вчительська праця благородна і вічна, адже все починається з вчителя. Молитвою всі вчителі, педагоги, директори шкіл просили перш за все Господа за спокій та мир в Україні, адже від цього залежить також і праця вчителя. Доречно нагадати, що, на жаль, багато шкіл нашої держави та й вищих учбових закладів на Донеччині, Луганщині не можуть нормально функціонувати, адже там лунають вибухи бомб. На жаль, держава за 23 роки так і не забезпечила вчителя гідною зарплатою, умовами проживання, тож освітяни якось рятуються самі. Треба сказати, що ніколи вчитель не забував про свою працю. Велика і свята праця вчителя у всі часи.
Ви сієте те зерно, як сьогодні говорив отець, в ґрунт. В ґрунт, в маленькі голови наших громадян, наших українців, ділячись з ними найціннішим – це скарбами знань.
Але, на жаль, за 23 роки існування незалежної нашої української держави, крім обіцянок зверху, що вчитель буде отримувати достойну заробітну плату, що вчителю будуть створені нормальні житлові умови і хто не має де проживати, йому надане житло. Про те, що вчитель займе достойне місце в суспільстві, так справа далі і не пішла. Що можемо в районі, те робимо. Я бачу, що і депутати районної ради із свого депутатського фонду виділяють певні кошти на зміцнення матеріальної бази шкіл, хоча це мізерні кошти, бо немає звідки закласти більші кошти. Ми би хотіли це зробити. Я прекрасно розумію те, як ви робили підготовку до нового навчального року без жодної копійки, коли казначейство тільки наприкінці серпня пропустило ці гроші. Це свідчить про те, що ви є дійсно патріотами своєї професії, своєї справи, і за це ми вам вдячні.
Учасників святкування в Народному домі привітали діти. Саме заради них працюють усі педагоги.
Діти України, це ти і я.
Сплакнула осінь китиці калини, пригнуло верби гілля до води, і притомилось літо швидкоплинне від бистрої, гарячої ходи.
З маленьких літ виховувати людину, навчає захищати батьківщину. Учитель в школі завжди на посту і розуміє істину просту.
В кулак свій біль і Знову до роботи. Багряний світ не від солодких фарб. І за дітей тривога та турбота, бо лиш життя є найцінніший скарб.
Із року в рік, із дня у день дорога, і хай там що, чи сонце, чи сніги, лишає смуток за шкільним порогом, і вистачає вміння та снаги.
А час не жде, тривожно б'ють набати, і Україна знову у вогні. Та вчителю нема коли звикати, щоб захищати край свій у борні.
Ведуть на схід скривавлені дороги, до боротьби покликав гідних час. А серед них і славні педагоги ідуть у бій, залишивши свій клас. Бо Україна нам є спільна мати, ми встанемо всі разом із колін, дамо все, що тільки можна дати, а Господу низенький наш уклін.
І лиш любов велика та безмежна простих людей, що звуться вчителі, серця гартує щиро й обережно, щоб не згубились люди на землі.
І хоч яка б не випала година, він не чекає слави, нагород. Душа завжди болить за Україну, за рідний край, за волю, за народ. Тому слово учитель несімо високо, його прославляймо в віршах і піснях. Хай славиться вчитель від року до року. Учителю любий, ти в наших серцях.
Кращих вчителів району було пошановано грамотами різних рівнів.
Бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, мирного неба, учнів різних, бо якщо будуть тільки хороші, то буде нецікаво тут працювати. Вчасної заробітної плати, ну і ще всього того, що ви самі собі бажаєте. Вітаю вас святом, всього вам найкращого. Вітаю вас святом, всього найкращого. Вітаю вас з успіхів. Вітаю вас всього найкращого. Ну, за собою таку приємну передачу свою класну керівничку. Саймона, Руслан. Вітаю вас, всього найкращого. Вітаю вас святом, успіхів вам. Вітаю вас святом. Мироне, дуже приємно було вас так привітати святом, всього вам найкращого, успіхів.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю вас святом, успіхів вам.
Дякую.
Вітаю вас, всього вам найкращого.
Вітаю вас з святом. Успіхів вам. Вітаю вас. Всього найкращого. Вітаю з святом, успіхів. Вітаю вас, успіхів. Вітаю вас, успіхів вам молодих. Вітаю вас святом. Вас вітаю, всього найкращого і краще, ще більше грамот. Христинко, ти молода, але ти теж молодець.
Тож нехай славиться праця вчителя на віки.